Друзі, важливий момент, про який ніхто не говорить. Ви вийшли на контакт, ви домовились. Домовилися — це добре, так? Але домовленості потрібно зафіксувати. Запам'ятайте, зафіксувати. Перше, не віримо словам по телефону. Абсолютно. Друге, після розмови вимагаємо фіксацію. Або смс-повідомлення, або електронний лист, або повідомлення в вашому особистому кабінеті. І третє, чітко, сума, дати, умови. Без потім подивимось, передаю інформацію, потім зізвонимось і тому подібне. Якщо домовленість не зафіксована письмово, її просто не існує. Оце ви повинні розуміти. Тому що я на цьому сам опікався. Повірте, це дуже тяжко. Потім просто приходиш, начебто домовились, а домовленості немає. Ну і все. У наступному відео я просто все підсумую. Все, що ми з вами пройшли. Я думаю, що у вас все вийде. У мене вийшло, значить, вийде і у вас.